Ми – майбутні правники Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Зародження юриспруденції відбулося ще в Стародавньому Римі. Вважається, що саме римські жерці, понтифіки, були першими юристами, адже вони брали на себе відповідальність керувати релігійними справами та судами.
Сьогодні саме на юристів покладена місія зміцнення в Україні принципів верховенства права і забезпечення доступного і справедливого правосуддя.
Хочемо побажати миру та злагоди вам та вашим близьким. Нехай ваша праця примножується лише добрими справами.
Бажаємо верховенства порядку і права у щоденній практиці, моральних сил і натхнень для нових звершень.
Нехай гострота розуму і надзвичайна розсудливість допомагають вам бути справжніми професіоналами своєї справи. Мирного неба та перемоги!
Ми вільні, ми сильні, ми українці!
Ми вільні, ми сильні, ми українці.
Слава Україні!
Героям слава!